Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Польща погрожує Російській Федерації, а наші козаки гатять Крим. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Бункерний бум у Німеччині. З січня попит на укриття зріс на п'ятдесят відсотків, а після атаки Р Ф у Польщі підскочив ще більше. Люди бояться, що Путін може розв'язати війну проти НАТО і через страх перед війною готові платити чималенькі суми за приватні бункери. За даними ЗМІ, ціни коливаються до п'ятдесяти тисяч євро. З'явились деталі учорашньої атаки в Криму. Попередньо прилетіло по ресторану елітного санаторію «Форос» чи «Форос», яку називають дачею Еф Ес Бе. Голова окупантів Криму Сергій Аксьонов повідомив про трьох загиблих, постраждалих понад десять. Гарна робота наших хлопців. Німеччина допоможе Україні розробити далекобійні системи для відпрацювання заводів Б П Л А в Р Ф та в Криму. За словами очільника оборонного комітету Бундестагу, більше не говорять про окремі види озброєння, такі як ракети «Таурус», натомість більше йдеться саме про спроможність сил оборони бити по Росії, в тому числі по локаціях виробництва дронів та пускових установках. Зеленський та генсек НАТО Рютте обговорили посилення П П О напередодні зустрічі на Генасамблеї О О Н. Президент повідомив, що Україна передала партнерам актуальну потребу в П П О у системах і ракетах, наявність яких може значно вплинути на події та обмежити російську здатність воювати і запускати дрони по Євросоюзу. Україна планує розробити систему підтримки для біженців у Польщі, які захочуть повернутися додому. А ви повернулися додому? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус і скажіть причину. Йдеться про тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соцпідтримку, третє – організаційну та логістичну допомогу у процесі повернення. Війська Російської Федерації намагаються прорватися до Куп'янська на Харківщині, сунуть одразу у кількох районах. За даними аналітиків, ймовірно, окупанти захопили Кіндрашівку на північ від Куп'янська і намагаються використати свою чисельну перевагу в піхоті, щоб проникнути на українські оборонні лінії. Бойові дії росіяни ведуть переважно на правому березі річки Оскіл, оскільки мають проблеми з перекиданням важкої техніки з лівого берега. З'явились наслідки атаки на Київщині. Руйнування є у чотирьох районах області. У Бориспільському районі горіла житлова багатоповерхівка, також пошкоджені приватні будинки і транспорт. Травмований чоловік. Співчуття сім'ї. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот шістдесят живої сили, один танк, один Б Б М, сорок сім артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, чотириста три Б П Л А та сто вісімнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам, шановні глядачі! Хай буде класний, правильний, гарний, успішний день у кожного з вас. Поставте сердечко в коментарях.